Звідки кошти на відновлення компанії і роботу, котру ви показуєте, демонструєте? Таке питання задає підписник каналу, котрий знає повністю, що ми були в окупації, що склад був в місті Харкові, що 70% складу вкрадено. Люди, котрі працювали хто де і як повністю відновити компанію, перезавантажити її і працювати. Хлопці, все дуже просто. Соцмережі, в котрих я викладував інформацію, що трапилось, де трапилось, яка ситуація повністю. І мені написав чоловік, котрий побажав допомогти по дуже-дуже гарні умови, допоміг, і компанія по мийкам самообслуговування відновлена повністю. Поэтому не соромтеся, пишіть.